Всім привіт! Радий всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати, як зв'язати фідерний повідець. Що нам для цього потрібно? Ножниці, гачков'яз, жилка, гачки і кружка. Так, для початку візьмемо наш гачок. Так, є. Далі гачок затискаємо в гачков'язі. Затиснули. Беремо нашу жилку, відмотуємо. На жилку ставимо кружку для зручності. Далі. Тут є два вуха. Заводимо жилку за ці вуха, натягуємо і закидуємо жилку на гачок і робимо декілька обертів. Так, є. Заводимо жилку за це вухо, затискаємо. Далі тягнемо за інший кінець, затягуємо, тоді відпускаємо і відпускаємо гачок. Оп. Підтягуємо. Оп. Підтягнули. Зайве обрізаємо. Тоді відмотуємо необхідну довжину жилки, обрізаємо, робимо петлю. Змочуємо і затягуємо. Все. Наш фідерний повідець готовий.